Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК». Отака у нас <clears throat> вещиця від компанії KEL-TEC. Якщо бачите щось таке незвичних форм і щось таке непонятне, це точно Kel-Tec, що касається зброї. Що ми маємо? <clears throat> Ми маємо такий прям супер home defense підходящий дробовик, семизарядний. Ось так він працює. Подавання, ну, заряджання у нас по системі Bullpup з цієї сторони. Дискусійне питання, звісно, що там дозарядити, ну, там, це, ну, мабуть, можливо, ну, це там прям багато треба тренуватися. З тих моментів, на які я зразу хочу звернути увагу. В США цей карабін продається ось такого розміру. І немає іншого розміру. А в нас законодавство вимагає зробити з нього 80 см. Тому ось тут от приколхожують отаку от поїботу. Красять її, мабуть, блядь, кисточкою, тому що її отак от трогаєш, блядь, з неї слізає на руки вся краска. <laughs> Ну, це пиздець, звісно. Там в коробці лежить оригінальний такий, ну, тут різьба є, на яку ця залупа накручена. І ну, ця різьба, заглушка різьби лежить оригінальна. Тобто без неї, ну, звісно, було б, мабуть, краще. Зверху у нас отака от рукоятка переносу, і вона ж целік з мушкою, тобто у нас десь тут мушка отака от здоровенна, світлозбираючого зеленого кольору, дуже зручно цілитись, прям, ну, тільки вскидуєшся, зразу її бачиш, по лінії дуже легко навестися. Лінія отака от ребриста, тобто, ну, інтуїтивно ти точно наведешся на ціль, навіть якщо ти не вмієш це робити. Цю <clears throat> ручку можливо зняти, тобто отут винтик і отут винтик, її можна зняти, я так розумію, можна поставити якусь там довгу планку Пікатіні чи ще щось. Дуже такі от тут незвичні для зброї органи управління, а саме запобіжник. Ось він. Тобто він амбідекстерний, що справа, що зліва, дуже зручно оперувати. Далі разобщитель, роз'єднувач українською, мабуть. Разобщитель у нас ось тут, під указательний палець, тобто дуже зручно, не треба там кудись тягнутися, його шукати, як, наприклад, на турках. Ви просто його потягнули трошки на себе і можете розрядити зброю. Ну і такий футуристичний вид, це теж круто. І цівка мені дуже сподобалась, тому що тут отакі от виступи на неї. Тобто буває, ну, у мене таке було неодноразово, коли десь там темпова якась стрільба на тренуванні, і в тебе просто може рука злетіти з цівки. Тут цього не буде, бо вона просто впреться. Це, ну, потрібно, щоб там, ну, вже там сильно не повезло, що ти спочатку тут тримаєшся, потім сюди, а потім сюди. Ну, коротше, це такий маловірогідний сценарій.
Щось з того, що сразу ще не побачив, тут у нас під M-LOK, я бачу, кріплення. Ну, в принципі, логічно, сюди можна якийсь там фонарик, мабуть, зафігарити, чи ще щось. І тут під M-LOK кріплення. Ну, саме позначки M-LOK я не бачу, але дуже схоже на кріплення M-LOK. І, звісно, це можна використовувати ось так от. І він легесенький, він дуже легкий. Я не пам'ятаю характеристики, ну так, суб'єктивно десь там біля 2 кілограмів. Якось так, заходьте к нам в магазин, дивіться. Всім гарного дня, до побачення.